Війна в Україні призвела до збільшення кількості осіб з інвалідністю. Аби підтримати постраждалих, серед яких як цивільні, так і військові, в державі працюють над створенням та облаштуванням нових робочих місць. У Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області сьогодні серед цивільного персоналу працює 12 людей з інвалідністю, серед них троє – ветерани війни.
У нас є вільний найм, держслужба. Ми будемо максимально давати можливість таким людям бути адаптованими і такому воїну-герою далі продовжувати службу в поліції, яка б це не була посада. Це і честь, і це можливість бути корисним.
Андрій Дудар в органах внутрішніх справ ще з 2004 року. У 2014-му, коли почалася неоголошена війна, він у складі зведеного загону поїхав у відрядження в Попасну. Під час однієї з поїздок отримав поранення. У 2016-му Андрій вийшов на пенсію як інвалід війни. Проте після повномасштабного вторгнення Росії Андрій вступив у лави ЗСУ. Спочатку ніс службу на кордоні Сумської області, а потім його підрозділ перекинули в Часів Яр.
І там я отримав своє друге поранення, осколкове поранення. Попав до своїх медиків, які констатували в мене поранення правої кисті, був відправлений на стабілізаційний пункт, а далі вже по лікарнях.
Втратив ноги, але не втратив жаги до життя і Назар Вікторовський. Чоловік працював помічником машиніста тепловоза, був за кордоном. 28 лютого 2022 року вступив добровольцем до лав Збройних сил. А вже 9 липня під час бою біля Бахмута в п'ятиповерховий будинок прилетіло 3 ракети. Багато хлопців загинуло.
Прилетіли ракети в п'ятиповерховий будинок, я знаходився на другому поверсі, і весь будинок завалився. Під завалами лежав 19 годин, але Бог допоміг, мене витягнули, врятували, правда, кінцівки вже не врятували.
Назар пережив уже 7 операцій. У чоловіка відмовляли нирки, його накривала важка депресія, але він вистояв і йому пощастило потрапити на протезування у Нідерланди. Сьогодні Андрій та Назар – працівники Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, чоловіки – оператори лінії 102.
Друзі підказали, що є така вакансія в поліції, і я одразу погодився, бо роботу важко знайти для таких людей. Так, а тут робота в центрі міста, державна.
Героям часу впадати в депресію та опускати руки не залишається. На роботі вони в оточенні колег, а дома їх завжди очікують люблячі родини. У Андрія троє дітей та онучка, а в Назара – маленька донечка.
Таким людям ми маємо дякувати, наші діти, наші онуки за те, що ми зараз існуємо, за те, що ми зараз не раби. Таким людям дякувати, скільки ми будемо жити.